Напередодні Дня перемоги міська рада підготувала подарунки для наших славних тетіївчан, ветеранів Другої світової війни. Міський голова Руслан Майструк особисто відвідав чотирьох колишніх воїнів. Найстарший серед них дев'яностошестирічний Григорій Корнійович Гергель. Чоловік пройшов всю війну з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік у складі козацької радіодивізії, нагороджений орденом за мужність. В мирний час працював в місцевому автопідприємстві, потім на станції техобслуговування. На одній вулиці з Григорієм Корнієвичем живе ще один славний ветеран – Надія Павлівна Корж, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. На війну потрапила в сорок четвертому. Служила в зенітно-артилерійському полку. Була командиром гармати. Має орден Великої Вітчизняної війни за мужність. Надія Павлівна – відмінник народної освіти. Ірина Омельянівна Загоруйко, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, найстарша серед жінок учасниця бойових дій. Брала активну участь в партизанському русі на Тетіївщині. Нагороджена медаллю за бойові заслуги, має почесний знак «Партизан України». Цього року відсвяткував своє дев'яносторіччя Василь Кіндратович Стогнійчук. Пішов на службу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому, воював навідником протитанкової зброї, нагороджений орденами Червоної зірки та за мужність.